Отже, 10 причин, за якими Володимир Путін має бути засуджений до смертної кари, якщо не судом людським, то судом Божим. Перша – це смерть підводників російського атомно-підводного човна «Комсомолець». Відповідно, коли він затонув, підводники були ще живі. Європа та США пропонували їх врятувати, поки вони живі. Путін відмовив через те, що могли кляті натівці побачити секрети російських підводних човнів. Відповідно, хлопці загинули. Друге – це смерть тисяч росіян в Чечні та тисяч чеченців, які були знищені за період правління Путіна, починаючи з 2000 року. Крім цього, не дивлячись на це, що теперішній правитель Чечні, якого благословляє Путін, Кадиров, офіційно говорить, що першого росіянина він вбив у 16 років, Путін його слухається, Путін роздає йому ордени та медалі та видає величезні премії, фінансуючи, власне, цього недолюдину цю. Наступне – це, звичайно, смерть заручників під час теракту в Норд-Ості. Я не хочу виправдати терористів, але під час проведення спецоперації проти терористів, яку дозвіл на яку дав особисто Путін, відповідно, був застосований газ, завдяки якому були вбиті не тільки терористи, але й заручники. За офіційними даними їх було більше 80, за неофіційними значно більше. А цього можна було уникнути. Тобто він переговорів вести не хоче, нас же закликає до переговорів. Далі, наступне – це, звичайно, смерть заручників Беслану, коли 1 вересня 2004 року в Беслані була захоплена школа. Ось, замість того, щоб домовлятися з терористами, Путін благословив спецоперацію по звільненню. Внаслідок цієї спецоперації загинуло 334 особи, більше 180 дітей. 800 отримали поранення. Цих смертей теж можна було уникнути шляхом переговорів, до яких так Володимир Володимирович зараз закликає українську владу. П'яте. Це за перетворення маси росіян на рашистів та зомбоненависників. Шосте. За вторгнення 2008 року в Грузію, війну з нею та анексію Абхазії. Сьоме. За окупацію Криму в 2014 році. Восьме. За постійну брехню на міжнародній арені, що русских солдат на Донбасі нет.
Дев'яте. За постачання нелюдам з Донбабве та Лугандії танків, БТРів, градів, буків, ураганів та іншої техніки, якою вони вбивають українців. Ну і, звичайно, саме головне – це за смерть уже тисяч мирних жителів Донбасу та українських військових від рук російських найманців, російських регулярних уже військ, які зараз є на території України, десантні частини, зокрема та моторизовані частини, ось, та від рук російської зброї. Бог є, і Володимир Путін буде засуджений, якщо не людьми, то ним.